А ну давай подивимося, що він там нам за вправу таку цікаву показує.
Трицепс канатом. Со стороны кажется, будто все нормально, запоминайте активность, но есть небольшой минус. Нагрузка здесь не постоянна, а амплитуда маленькая. Есть выход. Возьмем такую рукоять и будем работать по одной руке. Опускаем чуть-чуть механизм вниз. И делим вес пополам, потому что работаем по одной руке. Расслабленную кисть продеваем в петлю, локоть упираем.
Добре, давайте подивимось до кінця, що він нам покаже, і потім я розповім.
Нагрузка уже как максимальная с канатом. Дальше нагрузка только растет. Мы дугой разгибаем вперед, а потом слегка в сторону. Нагрузка здесь гораздо выше, с тем же весом.
Так, ну отже, дивимось. Е, По-перше, якщо ми візьмемо, як він на відео показує, тобто е, станемо криво, будемо працювати в пів амплітуди, то, звісно, ніякого, ніякої нагрузки на трицепс у нас немає, і на датчиках, звісно, цього не буде видно. Але якщо ми нормально станемо, е, візьмемо канати, е, притиснемо лікті, розведемо до кінця вниз і прожмемо, у верхній точці зафіксуємось на максимум, розтягнемо трицепс і знову вниз прожмемо, то трицепс дуже класно відчувається. І більше того, всі великі атлети цією вправою користуються вже дуже багато років, і ніхто не розказує, що треба ось так. Тому, друзяки, дуже важливо, фільтруйте кожну інформацію і займайтесь розумом. Гарного дня та мирного неба над головою.